Друзі виноградарі, всім привіт! третє серпня, Київська область, Україна. Друзі, хотів сьогодні зняти вам коротеньке відео, показати, які сорти на моїй, на моїй ділянці на сьогоднішній день, який стан, яке зафарбовування. Дивіться, перед вами подарок Нікополю. На сьогоднішній день він в такому стані. Ось має таке зафарбовування вже. Маленька ягодка вже почала стрімко фарбуватися. В маленьких ягодках вже має сахар, має мускатик. Дивіться, який він має грона, яку має ягоду. Ось такий колір ось у нього буде при повному достиганні. Ось така ягода на сьогоднішній день. Розмір немаленький, ягода дується, набирає розмір, набирає цукор. Подарок Нікополю має ранній термін достигання. Я думаю, при таких погодних умовах на п'ятнадцяте число серпня він має повністю набрати свої кондиції, набрати колір, набрати смак. Ось в такому стані він. Зараз перейдемо до інших сортів, покажу вам, в якому вони стані. Ось перед вами мускат Блау. На сьогоднішній день має вже такий окрас. Ягода вже майже повністю зафарбувалася, але ще до повного достигання йому мінімум дві неділі, тому що тут нагрузка на кущ, я рахував, до ста грон. Грони в нього подекуди до пів кіла, має гарні грони, як для технічного сорту. Він також має ранній термін достигання, але я ж кажу, достигати він буде десь на двадцяте число серпня, повністю набере смак, набере мускат. На третє число в такому він стані. Гарний врожайний сорт. З нагрузкою в нього все добре, все він видержує, все тяне, немає ні тріску, ні хвороб. Одним словом, хороший надійний сорт винограду.
Зараз перейдемо до кишмишів, хотів вам показати дещо. Ось, друзі, перед вами Велес. Також почав зафарбовуватись, набирати колір. В верхніх ягодках, в таких спілих, уже має сахар, має мускат. Ось таке навантаження на кущ. Такі в нього грона потужні. Ось я навіть попідв'язував такими підв'язками, тому що дуже сильно велика нагрузка на дріт. Грони були при самій землі. Зараз я їх попіднімав. Ну, тут грони, не знаю, ну, здорові, гарні грона. Ось також Велес. Ось дивіться, який він має грона. Гарний смак, ранній срок достигання. Я думаю, з такою нагрузкою тут на кущ близько п'ятнадцяти таких грон. Я думаю, достигне десь на двадцяте число серпня. Якщо погодні умови не поміняються, все буде добре. Ось поруч Геліодор, красунчик, горить на сонці. Ягода така в нього такого золотистого кольору. Ягода доволі немаленька. Ну, називати його кишмишом, звісно, уже не назвеш, тому що він має повноцінні кісточки, рудименти. Ось така невеличка грона, десь з пів кіла, може, трошки більша. Ось дивіться на сонечко, як він загоряється. Має такий золотистий колір. Оці ягодки я вже куштував, вони вже мають сахар, але ще кислинка трохи в них присутня. Також в нього ранній срок достигання. Десь на п'ятнадцяте-двадцяте числа серпня, я думаю, буде повністю дозрівший. Дивіться, яка ягода, доволі немаленька. Гарні грона в нього. Хотів також вам розповісти про таке оприскування, що потрібно провести в серпні місяці. Ми повинні обробляти наші кущі монофосфатом калію для кращого дозрівання ягоди, для набору цукру, а також для визрівання лози. Друзі, в кого кущі мають погане визрівання лози, рекомендую вам в серпні місяці починати оприскувати по листку шістдесят грам монофосфата калія на десять літрів води, оприскувати по листу. Тоді побачите самі, що лоза почне краще визрівати, ягода почне швидше спіти. Так що дивіться. Ось ізюминка на сьогоднішній день в такому стані. Також зафарбовується. Смачнючий виноград з приємним таким сортовим смаком. Хоч вона має і невеличкі грони, як для свого сорту, але дуже смачний смак. Ось така ягодка.
В неї такий якраз на сьогоднішній день. Також ранній термін достигання. Ось така нагрузка в мене на кущ. Дивіться, як на сонечку красиво загоряється, світиться. Ось така ягода, доволі немаленька ягодка, до десяти грамів при повному достиганні. Смачний виноград, рекомендую. Не хворіє, не тріщить. Тільки один великий мінус, що його дуже сильно люблять оси й бджоли. Так що потрібно буде при повному достиганні надівати мішечки. Зараз перейдемо ще до декількох сортів, не буду вас затримувати сильно. Ось перед вами кущ дубовський рожевий. Також деякі ягоди починають набирати колір, набирати розмір. Ну, йому ще рано. Це ранній, середній термін достигання. Ось така ягода в нього красива, немаленька. Станом на третє серпня. Ось грони в нього. Дубовський рожевий мені подобається, подобається його смак, форма ягоди. Красива така перчикова ягода. Друзі, наостанок хочу вам показати такий сорт винограду, як Забава. Станом на третє серпня. Ось починає фарбуватися. Це ранній срок достигання. Ось такі гронки в нього. Це сигнальне плодоношення. Двохрічний кущ. Ось тут на задньому плані також має такі гронки. Ось при землі в мене, дивіться, друзі, яка гронка. Ось такий в неї колір. При повному достиганні має смачний солодкий смак. Ягода буде темно-чорного кольору, така як в кодрянки. Дуже смачнючий виноград, солодкий. Ось грони, які були пострадали від граду. Я ягоди повирізав, деякі попсувалися. Ось на сьогоднішній день такі сорти, які в мене вже окрашуються, набирається цукор. Друзі, пишіть, коментуйте, підтримуйте україномовний контент. До зустрічі, все буде Україна!